Міжнародну фотовиставку презентувала в Ужгородському замку спілка фотохудожників Закарпаття під назвою «Виноградна лоза, вино і радість життя». На експозиції представлені кращі роботи одноіменного міжнародного конкурсу, який організувала Румунська асоціація «ЄвроФотоАрт». Із понад трьохсот робіт журі відібрало сто сорок чотири, тридцять дев'ять з яких представлені на фотовиставці. Привіз експозицію із Румунії до Ужгорода організатор конкурсу, директор Міжнародного виставкового центру міста Орадя Штефан Товт.
Egy ajándékként szántuk ezt a kiállítást háborús időszakban, pontosan azért, hogy örömet szerezzünk a, az ungvári látogatóközönségnek.
Ця виставка задумана як подарунок у час війни, саме для того, щоб порадувати ужгородську публіку. Міжнародна виставка «Виноград, вино і радість життя» покликана зробити саме це.
A szőlő, bor és öröm nemzetközi kiállításnak pontosan ezt az ügyet szolgálja, tehát a kiállítás keretén belül bemutatjuk olyan művészi alkotásokat, amelyek ebbe a témakörbe kapcsolódnak.
Тому в межах виставки ми представимо художні роботи, які пов'язані з цією темою. Ми завжди приїжджаємо сюди, в Ужгород, з великою любов'ю. І з такою ж любов'ю ми привезли цю виставку, щоб порадувати ужгородську публіку цією чудовою експозицією.
Nagy szeretettel jövünk el mindig ide Ungvárra.
У фотоконкурсі взяли участь митці із дев'яти країн світу, в тому числі й три фотохудожники з України – Володимир Ньорба з Ужгорода, Доріна Добан з Ужгородського району та Ярема Процвіт з Івано-Франківська. Під час офіційного відкриття виставки Штефан Товт, який, до речі, вже не вперше в Ужгороді, вручив нагороди фотоконкурсу українським фотохудожникам.
Карпатський виставковий центр Міжнародної федерації фотомистецтва це представляє двадцять другу фотовиставку цього року і міжнародний у нас співпраця, тобто митці закордонні, фотомитці, організатори, меценати, вони залучають нас, українців, стимулюють українців. Презентація перша відбулася восьмого жовтня у місті Орадя, а сьогодні ми отримали першість проведення за кордоном, тобто ми отримали цю першість представити цю колекцію. Ну і ми так домовилися із організаторами головними, що перша виставка їде до України, тому що головна мета експозиції, головна мета представлених фотосвітлин – це сприяння покращенню психоемоційного стану українців от у цій складній війні, яку ми зараз ведемо проти ер еф-агресора.
Доріна Добан з Ужгородського району займається фотомистецтвом три роки і вже має достойне портфоліо. Активно бере участь у різних міжнародних конкурсах.
Én tagja vagyok már ennek a Fotoművészeti Egyesületnek, és Istvánnal, az elnökkel sokszor beszélgetünk, tartjuk online a kapcsolatot.
Я вже є членкинею цієї спілки. Ми часто спілкуємося в режимі онлайн із її головою, паном Штефаном.
Én elvégeztem egy tanfolyamot, és ezután volt meghirdetve, hogy lehet jelentkezni erre az eseményre, a versenyre, és így jelentkeztem, és így.
Я закінчила курси. Після цього мені повідомили про те, що я можу подати заявку на участь у цьому конкурсі. І я це зробила. Темою моєї роботи є релігія та вино. На виставці представлений широкий спектр фотографій традицій виноробства, каже ужгородський фотохудожник Ярослав Макар.
Виставка різнопланова, показана і стаціонарні мистецькі роботи у сюжетній фотографії, так і показано, як життя навколо винограда, як воно бушує, як воно збір винограда, видалення вина, сам процес виноробства показаний. Ну, Культура виробництва показана в дуже широкому спектрі, дуже подобається. Враження дуже-дуже-дуже дуже цікаві. Румунія, Угорщина – це країни безпосередньо зв'язані. І Україна, де культивується виноградарство.
Фотовиставку «Виноградна лоза, вино і радість життя» можна оглянути до першого листопада в Ужгородському замку. Далі її покажуть в Івано-Франківську.